Всім привіт! Мене звати Артем, і знаєте, ось що цікаво. Що буде, якщо об'єднати перегони, механіку перевірки вдачі, виконання цілей і колодобудування? Не знаєте? Тоді знайомтесь із новинкою від видавництва Games 7 Days, грою Голод за авторством Річарда Гарфілда, який подарував нам не тільки Magic the Gathering, а також Володаря Токіо, Королівство кроликів. Голод – це гра від 2 до 6 гравців, у якій учасники перетворюються на вампірів і повинні протягом 15 раундів, 15 переміщень місяця подорожувати місцевими землями, відвідуючи локації, щоб збирати нові цілі, цінні жетони і фамільярів, та відкриваючи в собі нові сили, проводити охоту ще більш ефективно, забираючи до себе якомога більше людей. Адже саме вони стають головним джерелом для заробітку очок під час гри. Але ваші потуги можуть бути даремними, якщо не встигнути вкритися у замку або хоча б на цвинтарі до сходу сонця. Тож звучить все дійсно дуже цікаво, але як воно є насправді, давайте дивитись. Поїхали! На початку гри треба обрати рівень складності, на якому ви будете грати. Це може бути початківець чи старійшина. І в залежності від обраного варіанту змінюються як умови приготування до гри, так і деякі моменти при закінченні гри. Сьогодні огляд я буду робити за режимом старійшина, адже він, так би мовити, базовий і відповідно зачіпає усі аспекти гри. Отже, на початку гри кожен з гравців обирає собі вампіра і отримує як його планшет, так і стартову колоду і фішку вампіра, яку необхідно викласти в замок. А також гравці отримують по два завдання, із яких потрібно залишити тільки одне. Після цього гравці перемішують свою колоду і набирають по три карти на свою руку. Найголовніше, що доведеться робити гравцям у цій грі, це переміщуватись локаціями, і це вони зможуть зробити за допомогою розіграша своїх карт і чисел, що зображені на них. І чим більша сума на зіграних вами картах, тим далі ви зможете переміститись. Ну, звісно, що на картах є ще й особливі властивості, але про них трохи згодом. Отже, у перший хід той гравець, який має найменшу суму чисел на картах, буде ходити першим, а найбільшу останнім, тож фішки складаються відповідним стосом із першим гравцем зверху стосу. Тож як відбувається перебіг гри? Гравець відкриває свої карти на руці, викладаючи їх в ігрову зону. А після цього відразу, якщо у гравця є символи добору карт або скидання карт, він повинен активувати ці властивості. Наприклад, карта скидання дає змогу обрати будь-яку іншу карту і, не виконуючи її дії зовсім, відправити її до скиду, а після цього узяти одну карту із колоди.
А ось карта добора дає змогу взяти одну карту або дві карти, якщо серед інших карт є ось такі карти людей. Вони бувають чотирьох типів. Тому гравець наразі бере усього одну карту, викладаючи її до ігрової зони. А після цього ви сумуєте усі цифри, які зазначені в кутах карт, і це і буде ваше переміщення. Але зауважте, що деякі карти мають змінне переміщення завдяки своїм властивостям. Ваш показник переміщення з карт дозволяє вам пересувати вашу фішку вампіра цими дорогами на таку саму кількість комірок або меншу. Наприклад, зараз у нас переміщення 8, і ми робимо 1, 2, 3, 4, 5 і зупиняємось. Після цього ми можемо активувати властивість нашої комірки. І, наприклад, зараз ми можемо взяти ось цей стос завдань і обрати собі одну із цих плиток. А далі ви можете зробити полювання, заплативши за це своїм переміщенням і забравши повністю всі карти з однієї з комірок. Наприклад, тут у нас карти коштують 2 переміщення. Проте, якщо ви вже витратили усе переміщення, то купувати, звісно, ви не зможете. І додатково ще можна активувати деякі властивості карт, які допоможуть вам отримати чи додаткові бонуси, чи переможні очки, наприклад, голод. Якщо ви вполювали людину, ви отримуєте одну додаткову краплю крові, тобто переможне очко. І в цілому це все. Ви скидаєте усі розіграні карти до скиду і набираєте карти зі своєї колоди. І таким чином і проходить гра. Проте після того, як ви підрахували ваше переміщення, відразу потрібно подивитись на властивості розіграних карт, адже деякі з них впливають саме на цю дію, наприклад, як на підпитку. Ви повинні переміститися на 4 ділянки від замку в напрямку до цих троянд. Тобто зараз гравець бере і переміщує свою фігурку на 1, 2, 3, 4, і тільки після цього він може активувати своє переміщення, яке також дорівнює 4. Як ви бачите, на нашій мапі є три типи доріг. Це звичайні доріжки, також залізничні колії і водні шляхи. І гравці вільно можуть переміщуватись між ними, переходячи на ось таких перехрестях. До того ж, гравці вільно можуть рухатись як вперед, так і назад у будь-який момент під час гри. До речі, коли ви заходите в локацію з іншим вампіром, по-перше, ви стаєте поверх цього вампіра. По-друге, ви можете штовхнути його, перемістивши на сусідню комірку. Це, в принципі, нічого поганого не робить, але може змістити противника на одну локацію далі від його цілі, а саме замку. Коли ви зупиняєтесь у локації, ви можете активувати її властивість, але перш ніж ми поговоримо про це, давайте розберемо саме полювання. Під час полювання, якщо у гравця залишились позосталі очки переміщення, він може витратити їх, щоб узяти собі карти із цих треків. Тут у нас є три стовпці. Ці карти коштують 3 переміщення, ці 2, а ці одне переміщення. До того ж, полюючи на карти, гравець забирає повністю усі карти, що лежать у одній комірці. Наприклад, зараз ось ці дві карти коштують 2 переміщення, і гравець забирає ці дві карти собі. Проте уважно дивіться на властивості деяких карт. Наприклад, є моторність.
яка змушує гравця сплатити на одне переміщення більше за стос із цією картою. Наприклад, зараз гравець, забираючи ці карти, повинен був би сплатити не два переміщення, а 3. Після цього гравець отримує стільки переможних очок, скільки зазначається в правому верхньому куті на ось цих людях. Наприклад, це 4 переможних очка за Кельвіна і 3 за Коттона. Проте, якщо у гравця вже була розіграна, наприклад, карта Голод, вона дає по одному додатковому очку за кожну впольовану людину. І ще додатково гравець може отримати по одному переможному очку, якщо він вполював людину у цій водній частині, або по два переможних очка, якщо він це зробив у лісі. Як ви бачите, наша мапа поділена на три частини, а саме гори, ліс, а також водна частина. І таке розділення допомагає не тільки з'ясувати, скільки переможних очок ви додатково отримуєте за полювання людей, а також з'ясувати, хто буде ходити першим після першого раунду. Ті гравці, які знаходяться у лісі, ходять першими. Далі ті гравці, які знаходяться у цій водній частині, а після вже гравці, які знаходяться у горах. Проте, якщо гравці знаходяться в одній локації, тоді ті, хто знаходяться на звичайних доріжках, ходять першими, на залізничних коліях другими, а на водному шляху третіми. А тепер, розібравшись з усіма іншими моментами, давайте подивимось саме на властивості локацій. Тож тут на полі в нас є локації із ось такими жетонами, відкритими чи закритими. І коли гравець зупиняється на одному з цих жетонів, він просто забирає його собі, викладаючи на планшет. Усі ці жетони гравець може активувати у будь-який момент свого ходу, але усі ці жетони мають одноразовий ефект. Проте деякі жетони, як, наприклад, ось цей чи цей, чи навіть ось цей, дає змогу просто отримати додаткових людей для підрахунку очок наприкінці гри, тому їх активувати немає сенсу. А ось ці три жетони, наприклад, дають змогу отримати бонуси під час гри, як, наприклад, ось цей жетон приносить гравцю два переможних очка, якщо він його активує. Чи, наприклад, ось цей жетон дає змогу добрати одну карту зі своєї колоди, коли він цього захоче. Або навіть отримати додаткове полювання. Зазвичай ви можете купити тільки карти з однієї комірки, але завдяки ось цьому жетону ви можете зробити це із двох комірок. Більш детально з усіма властивостями ви зможете ознайомитись в кінці нашого буклету правил. Але якщо вже мова зайшла за полювання, тоді ми розглянемо ось такі колодці, які є на нашому полі із голубими комірками. Коли гравець закінчує хід на цій комірці, тоді він може вполювати, як завжди, взявши будь-які карти із однієї комірки. Проте додатково він отримує ще одне полювання, яке можна витратити лише на карти, що знаходяться у ряді із цифрою 1.
Тому, наприклад, гравець може купити собі ось цього персонажа, а також ще ці дві карти, витративши в сумі 4 переміщення. Додатково на нашому полі є ось така таверна. І якщо гравець закінчує хід в ній, тоді він замість свого полювання може за два переміщення узяти собі відразу три карти, що знаходяться в ось цій комірці. І після цього, звісно, так само отримати переможні очки за людей і додаткові переможні очки за те, що він вполював це у водній зоні. І відтепер наприкінці ходу ви будете додавати в ось цю таверну по одній карті голоду до моменту, поки тут не набереться три карти. Якщо ви закінчите хід на одному із цих склепів, тоді ви можете взяти увесь цей стос плиток із завданнями і обрати собі одну із них. До того ж, ви можете додати свої плитки, що є у вас, і замінити їх на нові. Наприклад, я додаю цю і беру зараз дві ось ці плитки собі. Окрім плиток, що надають вам переможні очки наприкінці гри із бежевим фоном, як, наприклад, тут отримайте одне переможне очко за кожну впольовану людину, яка коштує 4, чи отримайте одне переможне очко за кожну унікальну впольовану карту ваших фамільярів. Ви також можете взяти ось такі плитки із золотим фоном, і вони дають вам якісь додаткові бонуси за скидання цих плиток. Наприклад, скиньте цю плитку, якщо ви вполювали картку зі стовпчику 3, щоб безкоштовно вполювати іншу картку на треку полювання. Або скиньте, щоб взяти будь-який жетон бонуса з поля, тобто один із ось цих жетонів. Або скиньте, щоб пропустити свій хід, але перетравіть усіх людей зі своєї руки та скиньте решту. Так як мова зайшла про перетравлювання, зараз ми поговоримо, як це можна зробити. На нашому полі є ось такі комірки із білим, жовтим, фіолетовим та червоними символами. І вони відповідають картам людей, що є у нас в колоді, тобто їхнім фракціям. І, наприклад, ми зупиняємося в ось цій комірці, і вона диктує, що ми можемо перетравити карту ось цієї білої фракції. Для цього ми беремо цю карту і підкладаємо її у зону перетравлювання. Ця дія дає змогу гравцю отримати декілька бонусів. По-перше, перетравлювання потрібно для виконання деяких місій, що є у грі. А по-друге, більшість карт людей мають переміщення 0 і до того ще й негативний ефект при їх розкритті. Тому позбутися цих карт із своєї колоди, а відповідної руки, це дуже вигідна справа. Але не переймайтесь, всі карти, що знаходяться у зоні перетравлювання, будуть рахуватись під час фінального підрахунку очок. Останнім типом локації є в нас ось ця комірка, що дозволяє нам замість полювання узяти собі будь-яку з цих карт троянд.
Ці карти троянди, окрім того, що принесуть відразу переможні очки, додатково будуть приносити ще унікальні властивості, а саме давати переможні очки і, можливо, якесь переміщення гравцю кожного ходу. Коли гравець отримує карту із написом у властивості на поготові та постійно, а він повинен викласти цю карту перед собою горілиці і більше не забирати її до скиду, до моменту, поки це не буде вказано у самій властивості карти. Тому зараз ця троянда кожного ходу буде приносити гравцю одне переможне очко, а також ще одне переміщення. Додатково під час полювання ви можете взяти собі одного із фамільярів або відразу декілька. І ці карти також мають властивість на поготові і постійно, і дають гравцю унікальні властивості, якими він може скористатися під час свого ходу. Наприклад, Баголи дає гравцю отримати одне переможне очко кожного разу, коли він бере ось таку плитку завдання. Окрім цього, будьте уважні, коли ви берете карти, бо у деяких з них є натхнення, як, наприклад, у Баголи. Коли ви берете цю карту собі на руку, ви також можете відразу узяти одну карту завдання. Також є й деякі інші карти, які мають унікальні властивості, наприклад, повільність. Ця карта починає відразу не з третьої комірки на треку полювання, а з другої. Або Юніс ось таким перчиком. Вона викладається перед вами і діє увесь раунд, і наприкінці ходу. І її властивість наступна: ви відразу повинні йти до колодязя. А наприкінці ходу ви скидаєте цю карту, якщо ви на колодязі. Або свята вода, яка у цей хід забороняє вам полювати. Після того, як ви виконали усі свої дії, переверніть свою фішку, відмітивши, що ваш хід завершено. І таким ж самим чином виконують ходи інші гравці, а наприкінці раунду усі карти на треку полювання зміщуються на одну комірку праворуч. А на нові комірки у стовпчику з цифрою 3 викладаються 4 нові карти. До того ж, не забуваємо про таверну, якщо тут знаходяться менше, ніж 3 карти. Але найголовніше – це переміщення ось цього маркеру на треку місяця. І після цього можна розпочинати новий раунд, перевертаючи усі жетони. Проте, коли цей маркер дійде до 15-ї комірки, наша гра завершиться. І усі гравці, які не змогли добіжати якнайменше до цвинтаря, а якнайбільше до самого замку, тобто ось таким чином, наприклад, тоді вони згоряють і взагалі не приймають участі у підрахунку очок. Проте, ті гравці, які дійшли до замку, отримують додатковий бонус. Перший гравець отримує найбільший жетон, який принесе йому 10 переможних очок, другий, наприклад, на трьох гравців це 6 переможних очок, і останній це 4 переможних очка. Також усі гравці, що знаходяться на цвинтарі, відразу втрачають по 5 переможних очок, а після цього необхідно підрахувати очки за загальні цілі, а також персональні цілі гравців. Отже, наприклад, зараз гравець може отримати 5 переможних очок, якщо він вполював троянду, а також по одному переможному очку за кожного впольованого ось цього Рицаря. 1, 2, 3, 3 додаткових очка. Також 6 переможних очок, якщо у гравця більше за всіх ось цих червоних людей. 2 переможних очка за кожну перетравлену людину. І це в нас 3, тобто 6 переможних очок. І ще по одному переможному очку за кожну впольовану людину, яка коштує 3. 1, 2, 3. І все. Той, хто набрав найбільше і може вважати себе головним вампіром. В цілому Голод залишає приємні відчуття, проте саме як гра-гонка я би її не позиціонував. А так, звісно, ваше головне завдання до кінця гри – прибігти до замку або хоча б до цвинтаря, щоб прийняти участь у фінальному підрахунку очок. І так, перший, хто зайде в замок, отримує додаткові очки. Проте їх кількість не така вже й велика, щоб різко кидати всі поточні діла та можливі бонуси і стрімголов біжати назад. Тож Голод – це більше саме про збирання комбінацій для виконання цілей, адже саме вони і приносять майже половину очок. Хоча й немаловажним фактором є ось ці люди, яких ви повинні полювати, тому що кожна така карта надає можливості заробляти поточні очки та ще й отримувати ці карти, які допоможуть активувати властивості інших карт при наявності людей в руці. В цілому в грі є баланс за цими комбінаціями, що тобі необхідно брати людей, навіть якщо вони не дають вам додаткове переміщення, тому що А – очки, Б – цілі, В – активація властивостей. І це круто, що цей аспект колодобудування дійсно присутній в грі, і тобі потрібно вірно вимірювати ті карти, що тобі необхідно додавати в колоду, адже набираючи все підряд без балансу, та ти сильно обмежуєш себе у варіантах, тому що кожного раунду в тебе на руці є всього 3 карти. І якщо ці всі карти будуть людьми, цілком ймовірно, що ти взагалі нічого не зможеш зробити, бо не буде переміщення. В цілому, гра має дуже простий і прямолінійний геймплей, де твоє головне завдання йти вперед, щоб здобувати ці цілі і вже під них підлаштовувати усе інше, як здобування нових карт, перетравлювання людей чи збирання бонусів. Тож ігра йде якось без різких рухів, все плавно і спокійно. Головне тут вірно розрахувати свій час і не сподіватися, що за 5 ходів ти там швиденько добіжиш від самої троянди до замку, адже ти маєш парасольку. Ні, таке можливо тільки якщо все складається неймовірно ідеально з приходом карт. Тож не треба спішити і лізти якнайдалі, адже тут немає такої вже неймовірної градації бонусів, як у тому ж Deep Sea Adventure, наприклад, де також є механіка Push Your Luck, але тут можна бігати по одній місцині і збирати бонуси, і ніхто тобі цього не забороняє. І в потрібний момент швиденько повернутись, адже так, троянда може надати там по 2 очки кожного ходу, але ті 12-14 очок, що ти отримаєш за цю троянду можуть легко перекрити вдалі полювання чи знахідки потрібних цілей. Тож так, Голод – це такий собі gateway для початкового рівня, де є комбінаторика, є азартність і є такий собі фактор перегонів. Проте, якщо чесно, саме голоду, а точніше вампірської тематики у грі мені трішки не вистачило. Так, є арти, так, є термінологія, але все якось дуже загально відображено і не занурює тебе у темний всесвіт вампірів. І на цьому, в принципі, в мене все про гру Голод. Якщо вам сподобався цей огляд, тож так, Голод – це такий собі gateway для початкового рівня, де є комбінаторика, є азартність, ну, деяка її частина, є такий собі фактор перегонів, проте, якщо чесно, саме голоду, а точніше вампірської тематики, у грі мені трішки не вистачило. Так, є арти, є термінологія, але все якось дуже загально відображено і не занурює тебе у темний всесвіт вампірів. І на цьому в мене все. Якщо вам сподобався огляд, то ставте вподобайки, діліться цим відео із знайомими та підписуйтесь на канал, якщо, звісно, ще цього не зробили. Залишайте коментарі з вашими думками щодо цієї гри під цим відео. Дякую усім за перегляд і особлива подяка усім спонсорам каналу. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!